Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять другого року. Знаходимось ми нарешті на Івано-Франківському авторинку. Трошки сьогодні дощик нам заважає. А поки Василь займається автопідбором, я проведу вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити оновлення, бути в курсі всіх подій разом. Nissan Qashqai, дві тисячі дев'ятий рік, сім вісімсот ціна, один і п'ять дизель, сто шість кінських сил, є панорама, навігація, підігрів сидінь, контакти видно, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, комбінований салон, здається, шкіра Алькантара, ну погано видно, на механіці. Дощик знову розпадався, не дає працювати. Hyundai Santa Fe, дві тисячі восьмий рік, вісім вісімсот ціна, два і два дизель. А контакти, а контакти. Є двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Машина сильно затонована, не буде видно, на жаль. Так, тут у нас сім місць. Kia Sportage, дві тисячі сьомий рік, вісім сто ціна на старті, два і нуль дизель на автоматі, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, контакти нуль шістдесят вісім триста сорок вісім дванадцять одинадцять. Комбінований салон. Так виглядає по колу. Chevrolet Captiva, дві тисячі восьмий рік, вісім дев'ятсот ціна, повний привід сім місць, два і нуль дизель. Контакти нуль дев'яносто три, а далі видно. двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Комбінований салон. Kia Sorento, дві тисячі восьмий рік, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, два і п'ять дизельний двигун, повний привід, сто сімдесят кінських сил. Контакти видно, коробка, автомат.
Автомат. На шкірі.
Зараз власник нам допоможе, щоб ми салон не замочили.
Будь ласка.
Так, шкіра, автомат. Так виглядає. Показуємо тут. Так, і показуємо по колу. І багажник.
Так, великий місткий багажник, там, напевно, запаска, все є, все є.
Там, там є запаска.
За деталями звертайтесь до власника. Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік, вісім чотириста ціна, два і нуль дизельний двигун, турбодизельний двигун. Так, контакти добре видно, двісті сімдесят тисяч пробіг. Тут же відкритий капот покажу, підкапотний простір, як виглядає. Так, і в салон. Заглянемо. Так, там у нас автомат. Так виглядає.
Комар навіть не їхав.
Ой, так. Suzuki Grand Vitara, дві тисячі восьмий рік, шість чотириста п'ятдесят ціна, повнопривідний автомобіль, два і нуль газ, бензин. Контакти видно, власник підказує, що машинка без підкрасів. Так виглядає в салоні. Так, показую по колу. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі десятого року, вісім сімсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Контакти видно. Так виглядає. Kia Sportage, дві тисячі восьмий рік, вісім шістсот п'ятдесят ціна, повнопривідна машина не фарбована, свіжопригнана, два і нуль дизель, сто шістдесят три тисячі пробіг, є сервісна книжка, світлий салон на шкірі, механіка. За деталями звертайтесь до власника. Так, є в нас така машинка цікава на ринку, Porsche Cayenne, дві тисячі восьмий рік, вісім двісті ціна. Так, чотири і вісім бензин. Так, а ну контакти, дивлюся. Є контакти, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон. Да, все красиво.
Півроку ця машина вже є. Наміняв. Ці пластмаски є, треба зібрати.
Так, там у нас автомат, звичайно.
Я замовив.
Так, там хлопці відкрили капот і ми заглянемо.
Ні, це й добре робить.
Ось так вона виглядає під капотом.
двісті шістдесят дев'ять рідний.
За детальну інформацію звертайтесь до власника. Ось таке авто цікаве. Nissan Qashqai плюс два, дві тисячі восьмий рік, вісім сімсот ціна, два і нуль дизель. Контакти видно. На механіці. За деталями звертайтесь до власника. Volkswagen Touareg дві тисячі шостого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, свіжопригнане авто, трьохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять п'ять ти-, двісті двадцять п'ять кінських сил, апно, а, авто без пневмопідвіски. Я вже заговорююся. Так, там є сервісна книжка по ній? Так, є сервісна книжка, два ключі. Авто від першого власника. Так, зараз відкриємо. Так, дивіться, як виглядає салон. Чистенько, охайно. Так, є фаркоп. Зараз покажу по колу. Так, і по капоту хотіла сказати, то є наклейка, то не є пошкодження. Все, за детальну інформацію звертайтесь до власника. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі дев'ятий рік, сім сто ціна, один і шість дизель. На жаль, нема контактів. Ваша машинка? Та? А можете продиктувати номер телефону, щоб якщо підписчик нуль шістдесят шість триста дев'яносто три сорок дев'ять тринадцять.
триста дев'яносто три сорок дев'ять тринадцять.
Звертайтесь до власника за деталями. Так, зараз покажу. Так, там у нас механіка. Так виглядає по колу.
Знімете кадік потім, добре?
Mitsubishi Outlander, дві тисячі шостий рік, шість шістсот ціна, два і нуль бензин, двигун два і нуль. Так, двісті двадцять чотири пробіг. Так, контакти видно. На механіці. Nissan Qashqai, дві тисячі сьомий рік, вісім дев'ятсот ціна, два і нуль дизель, чотири, повний привід, контакти видно. За деталями до власника звертайтесь. Є в нас і Нива на ринку дві тисячі тринадцятого року, п'ять сімсот ціна, газ, бензин. Більше інформації не вказано, на жаль.
Когось цікавлять і такі автомобілі. Suzuki Grand Vitara. дві тисячі сьомий рік, вісім тисяч ціна на старті, два і нуль бензин. Так, контакти. Контакти видно. Газ, бензин, та? Є газ. Добре, так покажу на механіці. Nissan Qashqai, дві тисячі десятий рік, десять двісті ціна, один і п'ять дизель. Так, є тут інформація. Рідна фарба, є камера, клімат двохзонний, два ключі, замінено ролики, ремні, помпа. Так, шестиступінчаста коробка, є аербеги. Так, складання дзеркал. О, є так вже краще, дякую. Задиктуйте, будь ласка, номер телефону, якби хтось хотів до вас подзвонити.
нуль шість шість п'ять п'ять дев'ять сім шість п'ять п'ять.
нуль шість шість п'ять п'ять дев'ять сім шість п'ять п'ять. Так, машинка на механіці. А за деталями звертайтесь до власника. Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі сьомий рік, сім шістсот ціна, два і два дизель, двісті сорок тисяч пробіг, контакти нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім чи триста тридцять вісім, сімдесят сім сімдесят вісім. Салон на шкірі. Hyundai Santa Fe, дві тисячі восьмий рік, повний привід, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, на автоматі два і два дизель, обслужений автомобіль, сто п'ятдесят кінських сил. Так, контакти видно.
сто п'ятдесят добре, того не дай Бог.
Та-та.
Ніхто вас не догонить тим апаратом.
Так, автомат. Зараз заглянемо легенько в салон. Шкіра. За детальну інформацію звертайтесь до власника. Так, Daihatsu Terios. Рідко такі автомобілі трапляються на ринку. дві тисячі восьмий рік, сім двісті ціна, один і п'ять бензин. Контакти видно, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, машинка на автоматичній коробці передач.
Можна відкритися.
Та зараз... А, дякую, гарно. Так, так виглядає. Так, покажу ще по...
І разом з кріселком може продатися.
з кріселком. Так, за більш детальну інформацію звертайтесь до власника, він вам вже підкаже.
І багажником.
Такий автомобіль. Kia Sportage, вісім двісті ціна на старті, дві тисячі восьмий рік, офіційний автомобіль, повнопривідний, сто сімдесят тисяч пробіг, два і нуль дизельний двигун, сто сорок одна кінська сила. Контакти є. Так, салон комбінований, на механіці. Так виглядає по колу.